Привіт! Сьогодні знайомлю вас із твором «З Ейнштейном у рюкзаку». Автор Андрій Бачинський, видавництво Старого Лева. Двері рвучко прочинилися. У клас швидким кроком увійшов Роман Денисович, учитель фізики. «Добрий день, діти!» – промовив він, окинувши поглядом учнів. Хоча я не впевнений, що він дуже добрий. У місті зафіксовано кілька випадків інфекційної хвороби. Тож у школах на два дні оголошується карантин. Ура, канікули! – радісним хором вибухнув клас. Роман Денисович підняв руку, заспокоюючи учнівське багатоголосся. Не тіштесь завчасу. До кінця навчального року часу обмаль, а тем із фізики залишилося ще багато. Тому ми не сачкуватимемо, а вирушимо на тиждень у лісовий табір, де й продовжимо навчання. Що? У лісі? Яке ще навчання? Залунали невдоволені голоси. Учитель постукав долонею по столі. Заспокойтесь, я погодив це рішення з дирекцією та вашими батьками, і воно не обговорюється. Прошу всіх завтра о дев'ятій ранку бути на залізничному вокзалі. Візьміть теплі речі та запас харчів. А де спати будемо? На вулиці? А намети, а спальники? У мене немає, наприклад, обурено вигукнув здоровань з останньої парти. Слушне зауваження, всміхнувся Роман Денисович. Я домовився зі своїм однокурсником із університетських часів. Нам дозволили зупинитися на університетській базі в заповідній зоні. Влітку там зупиняться студенти-геологи, що проходять практику, а в травні ще нікого немає. Там є і кімнати з ліжками, і кухня з пічкою, на якій можна готувати їжу. А кухарі там є? Знову озвався здоровань. На жаль, розвів руками вчитель. Але ви вже дорослі, мабуть, самі вдома готуєте. Ні. Ну що ж, тоді до уроків фізики додамо ще практичні заняття з куховаріння. Класом пронісся невдоволений гомін. Заперечень не приймаються, уже суворіше додав Роман Денисович. Отже, повторюю, о дев'ятій ранку загальний збір на залізничному вокзалі. І не забудьте підручники і зошити. На цьому все. До завтра. Усі вільні. Ну а продовження цієї історії ви знайдете в нашому відділі підліткового читання. Чекаємо!